Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну, незважаючи на те, хто там і з ким як би не вів перемовини і які б телефонні дзвінки не відбувалися, ми з вами посилюємо сили оборони і збираємо на безпілотний комплекс для українських розвідників, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я вас традиційно прошу підтримати цей збір. Всі реквізити в описі до цього відео. Ну і так, як я сказав, справді день таких великих телефонних дзвінків. Американський президент Дональд Трамп телефонує і розмовляє з російським диктатором Путіним. Після цього президент Сполучених Штатів розмовлятиме із президентом України Володимиром Зеленським. На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
А щоб краще розуміти, що відбувається, я почну посилатися на ті повідомлення, які зараз надходять, і на заяви, які зробив американський віце-президент Джей Ді Венс, зокрема, виданню Clash Report. Одна із таких заяв про те, що ми усвідомлюємо, що переговори щодо війни в Україні зайшли в певний глухий кут, саме тому Трамп говоритиме з Путіним. І далі йде заява також про те, що Трамп хоче запропонувати Путіну відновлення економічних відносин з рештою світу, якщо той погодиться завершити війну в Україні. А оцініть, будь ласка, ось цю позицію американців в перемовинах з Росією.
Пане Дмитре, туди слід добавити ще таку фразу, як про те, що Трамп стомився, і про те, що це війна не Америки, вона може піти, і так далі. Все це розумування навколо теми, яку насправді ні Трамп, ні команда Трампа глибоко не розуміють. Давайте розберемо хоча б першу річ, яку ви озвучили, це відновлення торгівлі зв'язків з усім світом. Знаєте, мета людських суспільств, міжнародних відносин всю свою історію спрямована була на досягнення справедливості. Трамп хоче винагородити злочинця, убивцю, не тільки вбивцю, а й того, хто викрадає дітей, хто віддає команди гвалтувати, хто дає команди обстрілювати цивільне населення, хто дає команди тортурам піддавати військових. Трамп його винагороджує. А що стосується України як жертви агресії московського фюрера, він весь час так чи інакше тицяє про те, що України то немає карт, то немає сього, то немає того і так далі. Це само по собі заперечує суть Зміст міжнародних відносин в досягненні справедливості. Відтак це ще додає компонент в тому, що в своїх діях президент Сполучених Штатів Америки не може об'єктивно оцінити учасників цієї війни. А те, що стосується заяв Ді Джей Венса про те, що Дональд Трамп стомився, то тут раціонально задати питання, а від чого він стомився? Від 3 місяців перебування на посаді президента чи 4 місяців? Чи що ж такого важкого? Він, можливо, колоди носив, можливо, він фізично перепрацьовувався і так далі. Тобто все це балаканина навколо того, щоби замість вжиття кроків проти злочинця розпочинаються діалоги, як би зробити так, щоби виправдати в суті злочини, які здійснював московський фюрер, при цьому ще й заробити на цьому. Знаєте, нещодавно у міжнародній літературі з'явилося нове поняття – дипломатія бізнесом. І, власне, те, що веде Дональдом Трампом, це безкінечні угоди, угоди, угоди. А які угоди і що може, до прикладу, порівнянні з Саудівською Аравією, чи Катаром, чи Об'єднаними Арабськими Еміратами запропонувати Ізраїль? Він що, нафтоносна держава? Чи в ньому там інші вуглеводні є? Ну добре, Україна підписала угоду про рідкісноземельні породи, чи корисні копалини, як її тепер називають. Звучать і інші речі. Але це ще додає до того, що насправді справедливість, заради якої людство існує, сформовані інститути, розробляється право міжнародне, національне, воно знаходиться за рамками цінностних механізмів, які зараз застосовуються в оцінці злочинця. І навіть сама по собі розмова, яка ведеться, вона вже випадає з рамок допустимих у співвідношеннях злочинців. Злочинців мають предстати перед законом і діяти принцип безповоротності покарання. А в цій ситуації що виходить? Злочинець чинив злочини, а йому ще й за це будуть давати можливість відновлювати торгівлю. То де тоді ключовий принцип justice, тобто справедливості? Де він? Як він тут в цьому відношенні спрацює? Тому, з моєї точки зору, Уже сама по собі постановка і механізми, які пропонують розв'язку цієї ситуації, вони говорять про те, що на цьому кривому коні, на цьому кривому козлі в рай не в'їдеш, проблему не вирішиш. Адже очевидно, що в Туреччині продемонстровано московським фюрером чергове чітке бачення: він іде дорогою війни. Зупинити цю дорогу можна лише силою. Все інше буде лише способом підігравання. Пане Дмитре, між тими кроками, які здійснює зараз Дональд Трамп, і Чемберленщиною немає ніякої різниці. Це потурання злочинцю, це умиротворення, називайте як хочете, але це крок і це кроки одні і ті ж. Замість безповоротності покарання застосовується привілювання злочинця.
Пане Романе, дозвольте кілька ремарок. Я думаю, що Дональд Трамп збирається саудитам продавати зброю і продавати багато зброї на мільярди. І це, до речі, для нас це теж тривожний дзвіночок, тому що ми ж з вами раніше чули, що склади Пентагону порожні, правда, чи напівпорожні. Але поза тим, зараз не це є темою нашої розмови. А те, що Дональд Трамп обіцяє Путіну відновлення економічних зв'язків, можливо, він розуміє, що ця ситуація не є справедливою. Можливо, це диктується загальною слабкістю Заходу, який, на думку Дональда Трампа, от лише в такий спосіб, методом ось такого компромісу, який дуже схожий на те, що робив Чемберлен перед початком Другої світової війни, він може спинити цю війну. Як ви думаєте, такий аргумент можливий в середовищі американської адміністрації в голові Дональда Трампа?
Пане Дмитре, я допускаю таку логіку, але я не допускаю того, що Трамп розуміє, як Чемберленщина породила нацизм. Бо насправді кожен наступний день московський фюрер буде все сильніший, сильніший і сильніший. І треба розуміти ту історію, про яку ви нагадали, що на початку цього шляху достатньо було дій спільних Франції і Великої Британії, і нацизму як такого б не відбулося. Однак із-за нерішучості, підігравання нацистам, в результаті все це обернулося десятками мільйонів людських життів. Дорога нерішучості, якою йшов президент Байден, І заохочення злочинця, якою йде зараз Дональд Трамп, виправдовуючи це тим, що Америка буде збагачуватися в такий спосіб, це точнісінько таке ж саме потурання злочинцю і заохочення його до жорстоких репресивних дій.
З того, що зараз надходить, і те, про що ви згадували, фраза Джея Ді Венса, я сподіваюся, що вона є автентичною. Я одразу перекладаю. Отже, Джей Ді Венс сказав: послухайте, ми цілком готові вийти із перемовин. Президент ясно дав зрозуміти, Сполучені Штати не збираються топтатися на місці, нам потрібні результати. Слухайте, пане Романе, але ж це заклик виключно до російської сторони, тому що українці приїхали на перемовини в Стамбул, і більше того, там була перша особа, там був Володимир Зеленський. А в такій конотації це трактується, ніби і українці, і росіяни не хочуть домовлятися. Про що це свідчить?
Справа в тому, що ця фраза має авторське уточнення Білого дому і самого Дональда Трампа. Якщо звернути увагу на прес-секретаря Левіт Білого дому, то вона сказала, що Дональд Трамп незадоволений обома сторонами. Тому те, що озвучено віце-президентом, в даному випадку читається однозначно як претензії до обох сторін. І це не дивлячись на те, що впродовж і тижня, і цієї доби Дональд Трамп переговорив з величезною кількістю європейських лідерів, починаючи від дуже чіткої розмови, яка в нього відбулася з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, завершуючи тими, з ким він чи не кожен день говорив впродовж цього тижня: прем'єр-міністр Великої Британії, президент Франції, канцлер Німеччини, де ретельно обговорювалися і доводилися до Дональда Трампа інформація про те, хто насправді не хоче миру і хто зірвав перемовини у Стамбулі. Я вже не кажу ситуація, яка стосується припинення вогню. Однак замість того, щоб в кінці кінців розпочати задіювати ту ідею, якою він і прославив себе як ідею Дональд Трамп, це шлях до миру через силу, Дональд Трамп знову пропонує заохочувати злочинця по злочинах, виправдань яких не може бути, і терміну давності по цих злочинах немає.
Справа в тому, що я не хочу моралізувати зараз цю ситуацію, але поведінка Дональда Трампа в цій ситуації явно виходить за рамки не тільки норм міжнародного права, національного права, вона взагалі знаходиться за рамки людяності. Ну як допустити заохочувати злочинця, який не просто чинить, не тільки чинить злочини проти людства, він ще міняє архітектуру світового порядку, архітектуру моралі, архітектуру взаємовідносин між державами, архітектуру взаємовідносин між людьми. Це недопустимі речі. Повертати, реанімувати таку особу замість того, щоб його покарати, це ще й заохочувати не тільки цю особу, а й інших до злочинів. Причому все це виправдовувати власною втомою. Якою втомою? Це по-перше. А по-друге, невже в цій ситуації уроки, в тому числі і перед Першою світовою війни, і перед Другою світовою війни, не зрозуміли, що в такий спосіб Трамп веде не тільки до континентальної війни, він своєю бездіяльністю і заохоченням злочинця приведе людство до глобальної війни.
Та це справді все дуже дивно звучить. Ну, людина, яка йшла на посаду президента Сполучених Штатів Америки, тим більше Дональд Трамп вже був 45-м президентом Сполучених Штатів, він чітко усвідомлював рівень навантаження на цій посаді, щоб втомитися за 3 місяці. А Дональд Трамп зателефонував Володимиру Зеленському. У нього була телефонна розмова до розмови з російським диктатором Путіним. Що ви думаєте, могли узгоджуватися, ну, якісь позиції Сполучених Штатів Америки і України?
Ну, пане Дмитре, очевидно, що питання було поставлено так. Чи підеш ти на такі кроки? Ці кроки викладені у так званих 22 пунктах генерала Келлога. Зрозуміло, що в деталях ми ніколи їх не процитуємо, якщо вони не побачать світ і про них відкрито не буде йти мова. Однак очевидно, що ці речі озвучувалися так чи інакше. І починаються всі ці пункти, як каже генерал Келлог, з припинення вогню. Немає цього пункту, як далі рухатися в цій ситуації, бо насправді це є початок довіри до того, що про щось можна говорити. Події в Стамбулі, особливо те, що московський фюрер відправив на переговори стенографістів, свідчить про те, що він як особа, яка запропонувала ці переговори, тут же через декілька днів їх провалив.
Фюреру не потрібні московському та переговори з Україною. Він домагається розмови з Дональдом Трампом, яка, по суті, буде пред'явленням ультиматуму НАТО і Сполученим Штатам Америки. Тому і Дональд Трамп не піде ні на яку зустріч, бо вона буде контрпродуктивною для нього з одного боку. З іншого боку, він не може вийти вже з цього процесу. Всі ці балачки про те, що я піду, я покину і так далі, занадто туго тримає його за горлянку московський фюрер всіма цими механізмами, які на сьогоднішній день Москва чи в БРІКС, чи через інші механізми створила, не даючи можливості розвити свої ідеї бізнесу Дональду Трампу. І відповідь є тільки одна – це об'єднання, створення глобального альянсу країн демократії і свободи і нанесення поразки московському фюреру. Все інше – це буде кошмаром без кінця, в тому числі і для Америки. Я вже не кажу про те, що ми напередодні кошмару без кінця для європейців. Уже ж видно, що як тільки зайшла мова про зупинку дій на російсько-українському фронті, зверніть увагу, як вибухнули європейські засоби масової інформації, що в результаті звільнення більше як півмільйона армії їй необхідно буде кинути кудись. І тому так зростає температура в Балтійському регіоні. Тому сценарні плани вже зрозумілі й очевидні. Але, на жаль, чомусь Дональд Трамп не може дослухатись до того, що йому говорять європейські лідери. Адже очевидно, що, власне, це озвучено йому вже не один раз. Йому вже нічого сказати Європі, яка сформувала бюджети оборонні й безпекові, яка говорить про необхідність закупівлі, в тому числі оборонного, військового, воєнного призначення, техніки, обладнання, зброї, боєприпасів і так далі. То знаходяться інші слова, інші, які насправді суть яких це заохочувати злочинця до подальших злочинів. І тут мені болить те, що у цих умовах, поки Дональд Трамп займається безкінечною балаканиною і обіцянками через 2-3 дні, години вирішувати питання, насправді на фронті і в тилу гинуть люди, які кладуть своє здоров'я, свої сили, своє життя заради того, щоб в тому числі і Дональд Трамп у цих проклятих умовах вів безкінечні телефонні розмови, замість того, щоб вийти з ініціативою створення альянсу, об'єднання демократичних сил і сил свободи.
Пане Романе, У нас реалії наступні. Менше 3 хвилин у нас з вами в ефірі, а щонайменше два питання у мене є важливих. А коли ви говорите про альянс країн, які готові протидіяти російській експансії, ми ж з вами усвідомлюємо, що це буде альянс лише кількох країн. Можливо, в кращому випадку до такого альянсу приєднаються деякі країни старої Європи. Ми з вами, коли дивимося на результати виборів в Румунії і в Польщі, ми радіємо вже тому факту, що бодай завтра нам не заблокують кордон. Правда? Погодьтеся. Із цих країн, ну, це може бути Британія, яка може зіграти важливу роль в створенні такого альянсу, можливо, Франція, можливо, Німеччина, можливо, Італія, можливо, ви ще когось назвете. Тобто, що робити в світі, де простір свободи і справедливості аж настільки звузився?
Пане Дмитре, приймати рішення і робити те, що я сказав, бо якщо цього не робити, навіть часу на те, щоб розпочати це, не буде. Тому той здолає дорогу, хто йде. Той, хто топчеться на місці, ніколи дорогу ніяку не здолає.
І скажіть, ми з вами чітко розуміємо, що Путін, я раніше це називав імітацією переговорів, а зараз я це навіть імітацією не називаю, це тролінг. Путін відверто тролить весь західний світ і особисто Дональда Трампа, і події в Стамбулі це чітко показали. А як зміниться ситуація, коли або якщо Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу?
Перше, Сполучені Штати не вийдуть з переговорного процесу, тому що те, що відбувається, в першу чергу б'є по безпеці Сполучених Штатів. 9 травня в Москві і угоди, і заяви, підписані з Пекіном, це угоди, заяви і контракти, які підписані проти Сполучених Штатів Америки. І це в тому числі має розуміти Дональд Трамп.
Дякую. А Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Шановні, продовжуємо збирати інформацію і, можливо, будуть деталі розмови Дональда Трампа з президентом Зеленським. Я вам вдячний за вашу активність. Дякую Романові Безсмертному. Ми продовжуємо наш збір, попри всі політичні ситуації і події. Ми продовжуємо з вами зміцнювати рідні сили оборони України. Збираємо на безпілотний комплекс для головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це важливо. Долучайтеся до цього збору. Дякую, до зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.